Чи кажуть, що брати Гадюкіни стали якраз феноменом, бо вони боролися проти цього кітчу. Знаєте, дуже поширено в Східній Європі, Україна, Чехія, Словаччина. У нас якось все дуже показово робилося в ті часи, і зараз досі воно є. І я читала в одному інтерв'ю, вас навіть прирівнювали до тих, хто ніби як показують оці слабкі сторони, оце ніби на поверхню виносять трохи лайно суспільства. Це, ну, це те, чим ви вирізнялися в вісімдесятих, тому що був, наприклад, Івасюк, який співав про романтику, і з'явилися брати Гадюкіни, які співали про клофелін, але про таку реальну романтику, а не оцю співану в віршах.
А власне, ви, ви, ви правильно сказали, в реальну, реальну романтику, на мій погляд, взагалі, знаєте, мені дуже цікаво в Гадюкіних, тому що я і, е, е, по-перше, з одної з освіт я музикознавець.
Ви єдиний, здається, з братів Гадюкін.
Та, та. А з іншого боку, я страшенно люблю цих людей і ту музику, яку ми граємо до цього часу. І по вчорашньому концерту, в принципі, я впевнився, що декілька поколінь потребують тої музики і приходити на наші концерти. Мені страшенно приємно це усвідомлювати. А на рахунок правдивої романтики, знаєте, для мене це от історія звичайної людини, яка йде собі по вулиці, а потім виходить на сцену, бо не може не сказати якусь річ.
Угу.
Вона розповідає це зі сцени, потім спускається і знову йде через перехід, там, на світлофорах, ну, на звичайній вулиці. Може, вибачте за голосні слова, але може це, це і є феномен Гадюкіних, що вон, ну,
Ну, рубали, те, що думали.
ну, нам кажуть там легенди, легенди. Легенди. Що таке легенда? Легенда – це прикрашена якась така подія. Да? Там, типу, було чи не було, вже таке питання. Да? Ми тут поруч, отут от сидимо, з вами спілкуємося.